Вітаю вас на каналі Newsroom. Тут ми щодня боремось за одне, аби правда звучала голосно. Якщо те, що ви почуєте сьогодні, вам відгукнеться, просто поставте вподобайку, підпишіться і поширте це відео. Це нічого не коштує, але для нас це реальна підтримка. А ще можете залишити коментар. Ми, до речі, читаємо кожен ваш коментар.
Так весь прикол зводиться до того, що якщо людина не розуміє, що на час війни публічні дискусії довкола війська взагалі не повинні існувати. Це перше. Друге. Під час війни не обговорюються публічно дії військового командування. Політичне керівництво можна обговорювати. Військове командування під час війни діє, відповідаючи перед політичним керівництвом. Але публічні дебати довкола персони керівництва військового не влаштовуються під час війни. Навіть в демократіях. Те, що Україна не демократія, це зрозуміло, і Україна не демократія зусиллями Мар'яни Безуглої. Але ця людина абсолютно тобто, якщо вона навіть має якийсь освітній ценз, то вона в своїх діях робить відверту шкоду обороні, наносить відверту шкоду обороні. Те, що вона неодноразово під час війни висвічувала в соцмережах своє перебування в певних військових частинах з прив'язками до локацій і потім туди прилітало, це мало би бути предметом розслідування спеціальними службами військової контррозвідки. Але ми бачимо, що Мар'яна у нас недоторкана. Але ще найогидніша історія. Я не знаю Содоля, я не знаю, так би мовити, його. Я знаю, що він керував 25-ю бригадою Січеславською, десантно-штурмовими військами. Але справа в тому, що військове керівництво не міняється через істерію в медіа. Тобто у військових є свої жорсткі задачі, і дуже часто, якщо політичне керівництво ставить задачу, а потім міняє на маршруті, то воно зриває завдання. Содоля усунули через взагалі-то дуже дивну історію. Спочатку Представник Нацгвардії почав публічно критикувати офіцер. Тобто є субординація, врешті-решт, якась. Він почав публічно критикувати, і це канали Банкової, особливо телеграм-канали. Мова про Кротевича, він, по-моєму, був якийсь час начальником штабу. Так. Тобто всі ці історії з публічною критикою військовим із Нацгвардії, військового Збройних сил України, це просто скотство. Не можна це допускати. Далі Мар'яна Безугла включається і робить істерію. Далі включаються ці так звані позитивні блогери Банкової, розганяють хвилю проти Содоля. Ну добре, ви усунули 16 бойових генералів, які прийняли на себе найголовніший удар перших місяців оборони. Содоль був, до речі, серед них, він не сидів десь у кущах. Добре, усунули цю групу генералів. Я розумію, що в військах зростають нові воєначальники, які показали себе на рівні батальйонів дуже успішно, але оперативні напрямки людям із досвідом ведення батальйонних, так би мовити, операцій, ну це вже трохи занадто. Я розумію, що серед них є військові генії, талановиті люди, але добре, ви усунули публічно Содоля, ви влаштували оцю всю склоку. Після чого військова корпорація починає думати, що сама політична влада підставляє військових, потім навішує на них всіх собак. Тобто військова корпорація починає задумуватись над захистом самої себе від судового переслідування. І це дуже складна ситуація, тому що Зеленський може в такий спосіб нарватися на ситуацію, коли військові не будуть виконувати його команди. Тому що військових буде купа зустрічних претензій, що влада забезпечила війська всім необхідним, що влада розслідувала корупцію в Міноборони, влада розслідувала розкрадання мільярдних сум на рівні вищого керівництва Міноборони. Жодного, добре, усунули Резнікова, Резніков має бути арештований і засуджений. Так мало того, персонаж Шарапов, багаторічний партнер Єрмака, його дійсно усунули з посади зам міністра і керівника цього напрямку закупівлі боєприпасів, але оформили його як радником міністра Умерова. Ну і що? Пригадаймо початок поточного року, коли вже повністю запрацював державний оператор тилу. І що на виході?
Там є керівник Жумаділов такий. На виході державний оператор тилу не міг провести тендери, бо доки в Міноборони не з'явився хто? Кирило Тимошенко. Ми пригадуємо, коли Держдеп у січні 23-го року передав список із 35 осіб, яких негайно треба усунути з посад. Негайно. Тому що в Держдепу, ну, тобто в ФБР було свідчення про те, що це не просто корупціонери, це просто злодюги. Тобто вони підривають обороноздатність і, врешті-решт, усунули на якийсь час цього Тимошенка, але Тимошенко випливає в Міноборони. І зараз цирк полягає в тому, що на Єрмака навішано всіх собак, яких можна тільки, ну, тобто фактично батьком української корупції для партнерів дуже багатьох західних видається саме Єрмак. Жодне кадрове рішення без нього не відбувається. Оця зграя шахраїв, яка сидить на Банковій у вигляді Татарова і, наприклад, Шурми, який просто, ну, так би мовити, куратор економічного напрямку. Це ж катастрофа. Скільки за цих осіб говорилося, ну добре, він з переляку там Смірнова прибрав, десь приховав. І що? На Смірнова вигадали якусь смішну кримінальну справу про 16 мільйонів гривень уникнення від оподаткування чи щось, чи від декларування, точніше. Тобто смішні якісь історії і, врешті-решт, на військових навішують реальні справи. Найогиднішим в цьому, ну, так би мовити, в місії Мар'яни Безуглої є якраз те, що вона є головним провайдером історії з перекладання відповідальності політичного керівництва за корупцію на військових. Чого вартує оця абсолютно скотська історія, коли Синєгубов і шахраї харківські розтирили величезні суми грошей під 20 мільярдів, а проти військових 125-ї бригади, проти офіцерів 28 відкрили кримінальну справу за фортифікації. Чи в цій бригаді передавалася техніка інженерна для будівництва фортифікацій? Ні. Просто якщо Мар'яна Безугла потягне цю ниточку, то тоді потягнеться зовсім інша ниточка. А під чиїм це? Хто це в нас ляпав, що асфальт нам краще потрібен, ніж снаряд? Хто це в нас ляпав? Хто це в нас зривав держоборонзамовлення? Хто це в нас розміновував Чонгар? Хто це у нас, наприклад, звільнив 40 тисяч професійних військовослужбовців зі Збройних сил з 19 по 21 рік? Хто це?
Це ж ці падлюки, які довели рівень фінансового забезпечення в військах нижче, ніж касира в супермаркеті. Це не дуже високооплачувана, так би мовити, посада. Так от, військовий спеціаліст отримував зарплату вже в 2020 році нижчу, ніж касир в супермаркеті. І це робилося свідомо, щоб підірвати обороноздатність країни. Ну давай, Мар'яна, давай, давай, подавай в ДБР. Просто вони навіть не підозрюють, що те, як Банкова підірвала інституційну спроможність антикорупційних органів, як вона з ДБР зробила політичну поліцію, як вона, по суті, зруйнувала або навіть не створила, от вони зараз почали створювати військову поліцію, а без військової прокуратури яка військова поліція буде? А без військових судів яка поліція, яка прокуратура? А військові потребують так само адвокатського захисту. І треба тоді спеціальний інститут військових адвокатів створювати державний. Тобто ми маємо абсолютно скотську історію. І те, як Зеленський і його оточення руйнувало повністю ну, більш-менш таку європеїдну систему влади, бо після 2014 року, в часи Порошенка, більшість державних інституцій формувалася за консультації з спеціалістами Європейського Союзу. Тобто вони входили у комісії, які проводили ну, відбір кандидатур на керівників генеральних департаментів у міністерства. Вони переформатовували, за їх участю переформатовувалось міністерство в великі мозкові центри, а не в конторки по дерибану бюджету. Тобто, по суті, у нас після часи Порошенка міністерство формувалося як такі великі синктенки, як такі великі мозкові центри, які формують політику в галузях, а не ділять баблішко між своїми. Врешті-решт, з приходом Зеленського ми побачили, що навіть поліція, навіть прокуратура повернулася не те, що до практики Януковича, а до практики 90-х років. Зараз, наприклад, випливають історії з дерибаном майна, так це бандитизм 90-х років. Причому цих бандитів чомусь ТЦК не ловить. В бандитів все, все добре.
Але найгірше, що Мар'яна, ну, тобто це таке навершя списа, бо найогідніші всі ці історії є, по суті, оця зграя позитивних блогерів, яка обслуговує Банкову. І от ми маємо історію. Верховний головнокомандувач – це захисник кожного воїна. Це батько кожного воїна. Ми потрапили в дивну історію, коли позитивні блогери Банкової з лайном змішують представників ТЦК, причому наказ мобілізаційний явно видавав Зеленський, ніхто інший, тобто вони виконують волю Зеленського, але на маршруті вся пропаганда Зеленського з лайном мішає підлеглих Зеленського. Як так можна? Як можна, щоб Зеленський сидів і квакав, коли його солдат змішують з лайном? Його ж обслуга інформаційна. Тобто нам біполярку таку, так це чисто московська біполярка. Найголовніше, що вони нам розповідають, що будь-які критичні випади щодо Зеленського або Єрмака – це московське ІПСО. Ви оскотиніли остаточно чи що? Московське ІПСО? А чому ж, чи є ІПСО те, що ти даєш команди ловити на вулицях людей, це безпосередньо команди дає Зеленський. Тому що він верховний головнокомандувач. Потім створюється ситуація, коли люди цивільні вступають в сутички із військовими, з представниками ТЦК і починають ненавидіти все військо. Все військо, тому що або ви переодягніть представників ТЦК в інші мундири і начепіть на них інші знаки розпізнання, але і в цьому є шизофренія і біполярка. Тому що нормально навіть в совку згадати, мобілізація – це колективна робота військових і місцевого самоврядування. Навіть в совку так було. Тому що мобілізація відбувалася спільними зусиллями і військових, і місцевого цивільного керівництва. Тому що треба якихось спеціалістів лишити для підтримання місцевого господарства. Якихось спеціалістів. Тобто, врешті, зараз, що зробили, яке тупе організувало оці блокпости по всій території Івано-Франківської області? Що це таке?
Франківщина – це територія, яка виживає за рахунок, тобто там нафтопереробки і серйозної промисловості великої не так багато. Але частина території Франківщини, особливо гори, особливо виживають за рахунок рекреації. І якщо в сезон не приїжджають туристи, люди не заробляють грошей. Їм треба утримувати ці об'єкти. Це міні-готельчики, це зелені садиби. Ті великі мережеві готельні комплекси олігархічні, які наліпили в Буковелі, ті не здохнуть, тому що вони в разі чого будуть утримуватися з інших бізнесів, там з якоїсь нафти або з щось, з дорожнього будівництва. А маленькі зелені садиби, які взагалі виживають за рахунок туристів, от вони не зароблять в сезон грошей. Чим їм платити за світло, чим їм дітей в школу споряджати? Причому ці ж ТЦК ловлять туристів, які приїжджають на відпочинок на Франківщину, не живуть в жирних місцях, а живуть в маленьких хатинках там із дітьми. Раптом виїжджають кудись на базар щось купити, їх ловлять, пакують і кудись відправляють у війська. Та це просто, ну, цирк на дроті. Хто компенсує людям втрати від діяльності ТЦК? Чому в Ворохті оце все трапилося? Ворохта – це такий дзвіночок. Це, я вважаю, що це Врадіївка для Зеленського. А на осінь, ну це десь воно по часу і трапилось так, як для Януковича. Якщо ми аналогію шукаємо, то поцікавтеся, коли трапилася Врадіївка. А я пригадую, з майбутніми засновниками правого центру ми сиділи, правого сектора. Ми сиділи на Майдані якраз в дні Врадіївки і, ну, розмовляли, що я якраз говорив, що о, маховик запущений. Після Врадіївки, так може це ідея Банкової взагалі-то створити, ну, тут соціальний конфлікт всередині країни, і щоб війська на фронті просто плюнули на все і розвернулись і пішли захищати свої особисте майно вдома.
Може, це їх проджект? Мені інколи здається, що оскільки підірвати обороноздатність їм не вдалося, там, де не було боєприпасів, якимось дивом своїми життями і кров'ю воїни захистили, що могли захистити. І оскільки зриваються всі, всі компромісні оманські домовленості, врешті-решт почалися оці всі цирки зі створенням громадянського конфлікту всередині країни.
Друзі, дякую, що були з нами до самого кінця. Якщо вам було цікаво, не соромтесь підтримати канал фінансово. Навіть чашка кави дуже допоможе. Посилання традиційно є в описі. Тицяйте туди. Ваш перегляд і підтримка – це наше паливо для нових відео та ідей. Ми щиро дякуємо вам за довіру нашому каналу.